Так, розкажу про T5. T5, T6, в них там трошки різна форма, але, значить, перше, що нам від вас потрібно, це ось ця пластмаса. Є у вас таке вухо чи немає? Тому що тут є два варіанти, три, по-моєму, варіанти. Тобто тут іде ця пластмаса, вона йде є ще ширша така. Тобто це перше, що нам від вас потрібно, фото саме цієї зони. Перше. Друге. Ми завжди робимо отак окремо водія, пасажир з перемичкою передньою або задньою разом. Це друге. Третє. І ми робимо також варіанти. Можна зробити без переднього вуха та без заднього. Просто от рядок. Одна ціна. Далі можна зробити з переднім вухом, без заднього вуха, коли тут стоїть двойка. Так? Полторачка, двойка стоїть. Тобто три місця. Третій варіант. Ми можемо зробити так, як тут, з переднім вухом та заднім вухом. Четвертий варіант. Ми можемо зробити без цього вуха, але з цим вухом. Тобто, якби є вибір, як вам цікаво, так обираєте. От такий варіант. От, наприклад, ми зараз зробили людині, закрилась повністю вся площа. Дякую, гарного дня вам.